Домашній майонез за одну хвилину. Він виходить настільки густий, що в нього можна встромити ложку, і вона буде стояти. А приготувати його дуже легко, всього з декількох інгредієнтів. Для приготування такого майонезу потрібно змішати 100 мл молока та 200 мл соняшникової рафінованої олії. Я збиваю блендером, якщо він у вас відсутній, можна використати міксер. Збивати буду відразу у банці, так зручно і не потрібно мастити декілька ємностей. Блендер потрібно опустити на саме дно банки і тоді почати збивати. Коли рідина почне загустівати, лише тоді можна піднімати блендер вище і збивати верхній шар. По часу збивати потрібно секунд 30. Ви побачите, коли рідина стала дуже густою, майонез майже готовий. На моєму каналі є рецепт неймовірно смачного майонезу на яйцях. Посилання на цей рецепт залишу в кінці відео. Далі до майонезу додаю пів чайної ложки солі, 1 чайну ложку гірчиці, не обов'язково використовувати суху, можна звичайну, та додаю 1 столову ложку оцту. У мене оцет яблучний, можна додавати звичайний 9% або лимонний сік. Ще раз змішую все блендером та майонез готовий. За смаком цей майонез мені нагадує такий, який колись був у моєму дитинстві, в середині 90-х у маленьких скляних баночках. Цей майонез можна використовувати для салатів, соусів, для запікання риби або м'яса, для бутербродів або хто з чим любить їсти. СмачнОГО!